Професія учителя важлива. Вона цікава і дивовижна. Наука – це велика сила. Робота це щоденна і важка. Зі святом маємо честь вітати.
Бажаєм вам досягнень і вершин.
І що завжди хороший настрій мати.
Учнівської пошани та любові.
І в колективі гарних хвилин. Щоб ви пишалися учнями своїми. Щоб ви ніколи не жаліли сил.
Щоб усе було рівненько.
І йшли вперед на благо України. Джайчин настанови і життєвих сил. Ми вас дуже сильно любимо.
Ви самі найкращі.
Вітаємо з Днем Вчителя!